Експлуатація житлового будинку — це, ну, таке питання, яке на перший погляд для людей, які перший раз будують будинок, ну, вони не звертають на це увагу. Будівельники, архітектори, всім хочеться зробити красиво людям по їх проекту, по їх задумці. Ніхто не звертає уваги, а як це буде експлуатуватися, як це обслуговувати. От. І чим більше якихось карнізів, чим більше якихось складних форм там даху, от, ну, скажімо так, чим більше автоматики, тим складніше обслуговувати цей об'єкт. Тому завжди перед тим, як приймати якісь рішення, подивіться, а як це буде прибиратись, як це буде доглядатись, як це, якщо потрібно, буде це ремонтуватись.